Дуже-дуже зла, я поставлю тобі два, бо я дуже-дуже зла, і я поставлю тобі два. Я дуже зла, дуже зла, я поставлю тобі два, бо я дуже-дуже зла, і я поставлю тобі два. Я дуже...
Я вам не заважаю! Я вас чула на першому поверсі. Не стида, не совісті вас нема! Я на них йду, йду, а вони оруть, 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 оруть. А ненормальні! Як ви мене вже всі бісите! Ви найгірші, ви всі найгірший клас! Я такого поганого класу, як ви, ще ніколи не зустрічала! Настя рот закрила! Хто мені там дзвонить? Люда! Та йди ти, Люда, в жопу! Ой, Катенька, я що, в тебе попала телефоном, так? Так тобі і треба! Чого ти не дихаєш по теремі Піфагора?
Антоніна Пердосовича, можна вийти?
Що таке, Олексій? Вийти хочеш? У вікно! Виходь!
Антоніна Пердосович, вибачте, будь ласка, за запізнення.
А ти зробив домашнє завдання по математиці, а? Вона ж казала, що якщо хтось не зробить, то вона хребет вирве. Бля, я забув зробити. Так, шановний восьмий Б клас. А я не поняла, хто з вас тільки що сказав матне слово? Це погане ваше слово. Я його озвучувати не буду, бо я жінка адекватна. Я адекватна жінка, я такі слова не кажу. Мені здається, по голосу, мені здається, що це казав Андрюшенька. Андрюша, як тобі не соромно? Такі слова казати на в стінах нашого ліцею. Що ще при вчителю. Це, мабуть, в тебе в родині так розмовляють, так? Мабуть, сім'я якась неблагополучна, так, Андрюшенька? Що, не розмовляють так в родині? От да откуда ти знаєш такі погані слова? Я ось цього тільки зрозуміти не можу. А я, я знаю, я знаю, чого ти знаєш такі слова, откуда ти їх вообще взяв? Це телефони все ваше, все, все, я поняла, я поняла. Це все из-за ваших телефонів. Грайте свої игрушечки, переписуйтесь там, в інтернеті лазите, а потім матюкайтесь через слово. Ви ж понимаєте, діти, що матю... Матюки, це слова дьявола. Андрюш, після цього уроку підеш до шкільного психолога. Хай же вона з тебе всіх бісів повитягує, да. Я такі слова чуть в стінах нашої школи не збираюся. З подружками такі слова каже, з друзями своїми. Я вчитель. І будь добр, в класі ми, та, та вообще в території нашої школи. Не, не, Не кажи такі слова! Якщо хоч ще раз я почую хоч якесь таке слово від тебе. Я не буду шутити шутки, я терпіть не буду. Я за шкірку відведу до директриси. Маму в школу з папою. І хай вони тоді там себе розказують.
Це типи вчителів української мови.
Шановні, добрий день. Скажіть мені, будь ласка, а, шановні, а чи зробили ви домашнє завдання, яке вам задавали на минулому уроці? Розумієте, шановні, там домашнє завдання по дуже важливій темі. Шановні, то я вчила ваших батьків, дідів, прадідів, прапрадідів, прапрапрапра. І вони вчилися на оцінки набагато краще, ніж всі ви. Це стид і позор. Відкривайте сторіночку триста шість, на цій сторіночці ми з вами будемо робити деякий номер. Так, Іване, не зрозуміла, ти що там на останній парті? Булку жуєш, Іване?
Відкривайте сторіночку сімдесят п'яту, і тут є номер третій. Зробіть його, будь ласка. А поки ви будете його робити, я посиджу в телефончику. Якщо у вас виникнуть до мене якісь запитання, задавайте. Добренько, котики. Все, пишемо.
А ви зробили домашнє завдання? Хто не зробив? Ну, брате, швидко, хто не зробив домашнє завдання? Іван, ти не зробив домашнє завдання. Що ти мені сюди? Ти будеш одиницю ставити, ручка різати. Я перевірила ваші контрольні роботи, котики. Я скажу чесно, як є. Є оціночки гарні, а є оціночки, ну, знаєте, котики, ну, не дуже. А нічого страшного, якщо у вас погана оціночка, ми з вами підтягнемо цю тему, яку ви не зрозуміли, і все буде добренько, котики. Так підходьте, мої хороші, і розбирайте зошитки.
Добрий день.
Заходь.
У мене зараз дуже сильно болить живіт, і ось я не знаю, чому він в мене болить. Я нічого такого не їв, не можу сидіти на уроках. А ви мене слухаєте взагалі?
Да слухаю тебе, слухаю, господи, не дай ти поїсти нормально. Що в тебе голова болить? А це актоване вугілля. Іди з Богом.
Так а в мене не голова болить, в мене живіт болить.
Так це суті не змінює, здрасте. Активоване вугілля допомагає абсолютно від всього. Бери активоване вугілля, я тобі ось дала. Іди в столову, запивай водою і не морочь мені голову.
Добрий день.
Заходь вже давай.
У мене дуже сильно болить голова, і ось можете дати мені якісь ліки, які допоможуть від головного болю, бо я просто не можу сидіти на уроках.
Угу, угу. Угу. Ну, слухай, що я тобі можу дати, в принципі? Активоване вугілля чи активоване вугілля? На активоване вугілля, все, іди і голову мені наморочь.
Це точно допоможе?
Здрасте, звісно, допоможе. Активоване вугілля допомагає абсолютно від всього в цьому житті. Ванька з сьомого Б приходив до мене нещодавно, так в нього нога відірвалася. Що в чому дитина відірвалася? Йому дала активоване вугілля, так в нього нова нога виросла. Уявляєш собі? Іди з Богом, а? Що ви до мене сьогодні всі претеся? Вам тут так як медом намазано. І в мене зараз обід, а ви до мене всі претеся.
Добрий день.
Та нащо я тому на вугілля, йди звідси?
Так, діти, послухали мене всі сюди уважно. З приводу вашого зовнішнього вигляду. Шановні ви наші дівчата, що ви ото понароблювали на своїх обличчях? Діти, от ви намалювали оці свої обличчя, як, ну чесно, знаєте що? Як ото на роботу пішли, вибачте мене так, а не в школу. Ну для кого ви оце фарбуєтесь? Скажіть мені, будь ласка, для кого? Ви йдете в школу, щоб вчитись? А не розмальовувати своє обличчя, ото, діти, ну це жах просто. От тільки про це ви думаєте, як ото розмалюватися. А як ото оцінку нормально заробити? Так ви ж про це не думаєте. А навіщо думати про те, як нам зробити оцінку? Краще ми обмалюємося. Діти, ви розумієте, в нашій школі так фарбуватися заборонено. Я всім вам забороняю так фарбуватися, ви це розумієте. Для особливо обдарованих повторюю ще раз. Я забороняю так краситися в нашій школі, бо в нашій школі дрес-код. Мінімум макіяжу, а не оце, що ви робите. То вам соромно бути повинно, ви це розумієте. Олена і Настя, хто так обмалювався? За батьками завтра, до директора. Розбиратися будемо. Тобто ви зрозуміли, так? Щоб я більше нікого не бачила оцими розмальованими обличчями.
Та ви найгірший клас за всі роки моєї практики. І я не знаю, куди мені вас діти. Це просто жах, я просто в шоці. Двійки зараз будуть на кожному кроці. У сусідньому кабінеті директор сидить, а ви не можете ротяки свої закрить. Якщо до вас по-нормальному не може дійти, я зараз буду виставляти вам усі двійки. Я дуже-дуже зла, я поставлю тобі два, бо я дуже-дуже зла, і я поставлю тобі два. Я дуже зла, дуже зла, я поставлю тобі два, бо я дуже-дуже зла, і я поставлю тобі два. Я дуже-дуже зла, я поставлю тобі два, бо я дуже-дуже.